Просто подивіться, що залетіло до нас на продаж дві тисячі дванадцятого року Jetta Sportwagen на отаких от блискучих колесах. Два власника, ноль аварій. Ви просто подивіться на цей стан. сто двадцять тисяч миль пробігу. Отакий от великий екран. Підігрів сідушок. Там ззаді навіть є розетка, щоб ви розуміли. Панорамна криша. Економія на лице. І цю машину ви можете купити вже сьогодні. І цю машину ви можете купити вже сьогодні в кредит. Приходите, даєте дві тисячі доларів. Це ваш перший внесок. Решта ми можемо зробити під двісті доларів на місяць. І в нас є ще двадцять сім машин. Так що залітайте до нас на тест-драйв, не пожалієте. Дивіться, який серйозний кархолер. Ніфіга собі, що там Ford джі ті на ньому їде. І хата. Хата на колесах, то є хата на колесах. Підбір машини річ дуже таки непроста. Треба звертати увагу на деталі. Бачите, ось ця дверка на один міліметр вище тої. Пробуємо її відчинити. Йде дуже все тяжко. Можемо припустити, що ця машина була бита. Можливо, навіть була бита досить таки сильно. А можливо, було не дуже сильно. Бачите, як пішло? Ця нормально відкривається, а та погано. Тобто кузов повело. Уф. Уф. Audi ар ес три. Просто подивіться, як все стильово і углувато зроблено. дві тисячі двадцять третій рік, дві тисячі миль пробігу. Хтось у мене питав, а чого вона на аукціоні? А ви думаєте, що на аукціоні тільки можуть биті машини бути там або топлені? Це повністю ціла машина, трейдин від Тесли. Хтось собі купив, поїздив от дві тисячі миль. Не сподобалось, пересів на Теслу. Ну що, крокодил? Ви просто подивіться на цей стильок. Та ти що, яка красота? Що ж це за відро таке може бути? Єбен бобен, які оті новітні технології все ж таки прикольні. Тут щось зв'язане з електрикою. Голосуй і знаєш правильну відповідь. Ну, а правильна відповідь — це Jeep Grand Cherokee фор екс і. Ви просто подивіться. Якби це зробили якісь китайці, всі би просто ржали. Ну це зробив Jeep шістдесят вісім тисяч. Вони за нього хочуть. Це дві тисячі двадцять третій рік. дві тисячі двадцять другий рік. Отак він виглядає. Ну, бачите, оновився трохи, оновився. Е, цікавий факт, що в цьому джипі, в якого піхали там типу п'ять літрів, шість літрів двигун, зараз стоїть двохлітровий гібридний двіжок.
Два літри на таку от величезну махіну і, звісно, розетка, щоб підзарядитися. А американська потужність до Challenger. І тут ми можемо бачити добротний американський ремонт. Прошу звернути увагу, ніякої ізоленти. Гачечок на гачечок, тросик на тросик. Тримається краще, ніж завод. Ford Maverick дві тисячі двадцять другого року. Ford Maverick — це такий маленький пікапчик, бачите? Все зроблено з переробленої е, відходів, скоріш за все. Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво, що вони курили чи пили, коли його робили. Тут такий екран, а тут таке відділення для пачки цигарів. Оранжево, все гарне, заводиться з ключа. А він ще й електричка, ніфіга собі. Понятних причин закрили тест-трек. Я отут під заборчиком ганяв, а зараз вони понаставляли перешкоди. Ой-ой-ой, тут прям близько. Перешкоди нам не перешкоди. Ох, ніфіга собі. Нарешті збулась моя мрія. <laughs> Що то зараз буде, що то зараз буде? Dodge Ron. Бачите, поліцейські завжди на таких, типу, бомжах їздять. Тут нема шкіри, є світильничок, він має бути білий і червоний. Опа. Е, що тут у нас ще є? Я навіть не знаю, що нажати. Ой, йо! Мене це ж посадити можуть. Ні одної, то всі на купу. Е, але це точно не поліцейська машина. Поліцейські на таких доджах не їздили. Щось дуже все саморобно виглядає. Дуже все саморобно виглядає, але в них теж не могло бути таких приколясів. За такі приколяси в Америці сажають в, тюру, в тю, тюрячку. Дивно, дивно. Але зроблено все просто максимально колхозно. Вже точно настояща поліцейська машина. Ford Explorer. Що там у нас ззаді? Хопана. Щось не дуже внушає, звісно, чувство безпеки. Ну, вікно щось взагалі. Спереді. Хопана. На бомжі. Так, такий їде, їде, їде. Дивиться ваші номера. Клац, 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 клац. Сиренку включив. Ву-ву-ву-ву-ву-ву. І вас в каталаху забрав. Cadillac сі ті ес ві в універсалі. Sport Wagon. Це шість і два літра в універсалі. Отак от він виглядає. Хопана. V в Cadillac це як М в B M W.
Нормалджан, нормалджан. Ну, тринадцятий рік трохи, звісно, тринадцятий рік, але хопа-хопа, цифрові дисплей. Ху, страшно, капець. Давайте подивимося. Є. Кай, от, чуть не роз'їбав тільки що машину на задній передачі. Прикидаєте? Фу, все, вже ціла купа в штанах. Дубль два. Дубль два, там просто бетонна стіна ззаді, я прикинь, чуть не ланчанув. Так, чи не п***ує. Ай, йо-моє! Його прям заносить. Ото валить, конечно. Ну, страшна машина, все. Я, я просто вже, типу, обісрав штани, і, типу, мені прям страшно їздити. Питань більше не буде сьогодні. Сумую за хамером капець, але це така зараза, ржавіє. Просто здуріти можна. Якби тут не було чути дороги, то можна було би почути, як він прям ржавіє. Cadillac X L R, він типу як luxury Corvette. Він типу хопана, така купеха, але не прям exotic car, а такий трошки повищий. Заводимо. Ну, американська мощність. Джекі Чани на базі. Американська якість. На базі. Маємо, що маємо. Need for Speed. B M W M три. Просто подивіться на цю жопку. У-ля-ля, у-ля-ля. Ви там в спортзалі присідайте, не присідайте. Таке не наприсідаєте. Фух. Давайте попробуємо. Заведеться. Нормалджан, нормалджан. О, чайничок, добрий день. Ото я розумію, жопа. Спринтер. Ех, друже, спринтер то є спринтер. Март, він спеціально зроблений таким чином, щоб його можна було просто отак взяти і запхати в pickup truck. Бачите? Він якраз розміром з багажник в пікап траці. Але прикольна така зажигалка. В Америці сенсу ноль, того що всі люблять великі машини. Dodge Challenger Scat Pack шість і чотири літра американської мощності. Покажу, за що дилери беруть гроші. Так, де воно є? Е, коврики п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Добрий день. Там прості такі коврики, типу, ну може максимум сотен. Зверніть увагу, алькантара на даху, значить це дорого, багато, не з простої сім'ї. Отакі от кнопочки в неї є. Що ж це за відро таке з такими екранами? Фух, з такою обшивкою. І ви подивіться на цю колонку. Та ту колонку можна брати на весілля і грати там музику. Харман Кардона.
І правильна відповідь — це Hyundai Palisade. Ви просто подивіться на цей спідометр. Спідометр виглядає дійсно супер стильово. Це дві тисячі двадцять третій рік. Прикол цієї машини, що коли вони тільки вийшли, е, вони продавалися там на тридцять-сорок тисяч до, дорожче ем ем ар. Тобто зараз її можна купити за п'ятдесят тисяч, там сім тисяч миль пробігу. А продавалися вони по сотки. Фух. Не знаю, чого людям вони так подобались. Ну, типу, велика крута машина. Ну, не за сотку, за сотку теж Cadillac Escalade можна купити. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Ford Escape. Клієнт попросив встановити отакий от багажник на кришу. Як ми можемо бачити, встановлено все супер професійно. Е, взагалі не видно ніяких дефектів. Все зроблено <laughs> офігенно. дев'ятнадцятий рік, б***ха-муха, нащо так портити машину? бі ем дабл ю ікс сім, дві тисячі двадцятий рік. Ох, то здорова. Здоровий сарай, конечно. Фух, хрусталики присутні. Стартуємо. Музичка грає. Чек-енджини. Конечно, на базі. В машині так то вже три роки. Давно пора обзавестись. Але великий, хороший, е, ненадійний автомобіль. Я хочу Porsche Panamera. Нулячий Porsche Panamera. Фух. Мало хто знає, але тут так багато кнопочок не просто так. Якщо отак клац-клац, клац-клац, ззаді вилазить МакКофе. Тим роком машини стають все більші і більші. Дивіться, це Audi к'ю п'ять, це Toyota Sienna. Просто подивіться на це. Це капець. Така здоровенна машина. Ну, в неї капот мені по груди доходить. І це все більше і більше. З кожним роком все більше і більше машини робляться. Так, це Аніта, яка скаче від радості, тому що вона приїхала рік тому назад з України і вже на отакому бі ем дабл ю ікс чотири в кредит. Е, раніше, що, купляла за кеш?
Да.
Раніше купила за кеш е, самостійна дівчина, щоб там не думали. А зараз купила в кредит е, сім відсотків. шість тисяч перший внесок і ви на такому ікс чотири. Дивіться, як блистить. Фу-фу. Красота. Ти довольна?
Конечно.